У мене постріл. Ось оце один і ось отут другий. У мене дві було пулі. По одній пулі на ногу.
Так розповідає Богдан, військовослужбовець вісімдесят першої аеромобільної бригади, про поранення, яке отримав у бою на Донеччині. На війну чоловік пішов добровольцем.
тридцятого числа мая прийняв я присягу десантника. І десь числа, може, четвертого відправили вже нас на Константиновку.
На Донеччині Богдан воював все літо і більшу половину осені, допоки двадцять третього жовтня його підрозділ не пішов на штурм.
Наше вірне завдання було це забрати посадку. І таким чином ми бігли за БТРом, отрабатували. Ну, так як їх дуже багато було, наскільки був великий поток пуль, що ну, просто не змогли ми, навіть БТР нас не змог защитити особо. І ми просто не вспіли. Ми вже ну, таким усиленим темпом добігали до цієї посадки, щоб швидше ну, за якесь дерево або за щось. Ну так ми не вспіли до неї добігти, і був я поранений в дві ноги. Де поналажував свої турнікети, так як допомоги мені ніхто не мог дати, то що у нас почти весь взвод був ну, ранений.
Богдан розповідає, пораненим пролежав майже добу просто неба. Евакуювати бійців не встигли, і чоловік потрапив в російський полон.
Мене беруть за це, ну, за под руки і хтось тяне. І мовчки дотягують бігом до посадки, кидають возле їхнього БМПшки. Підходить до мене, я так поняв, їхній командир і каже, що ти розумієш, куди ти попав? Я кажу, ні. Він каже, ти в плену в ЧВК «Вагнер».
Потім був допит, згадує Богдан. Бійця із перебитими ногами та зав'язаними очима почали катувати.
Що їх інтересувало? Це де, де артилерія, де танки, там, ну таке. Я кажу, так я обична піхота. Я кажу, в мене нема такої інформації. Нам поставили задачу. Почали мене бити, а куди мене бити, як я вже сутки пролежав у полі з таким пораненням. Ну, мене вони там пару раз, я пам'ятаю, ножом в рану вдарили.
Того ж дня Богдану силоміць набили татуювання. Зробили це, згадує чоловік, заради розваги.
Вони мені, типа, кажуть, давай йому, типа, наб'ємо, я люблю ЧВК «Вагнер», і, а, типа, на правій груді наб'ємо, типа, портрет Путіна. У мене отут було татуювання. Ну, вже зараз я, понятно, забив.
В полоні чоловік перебував до кінця дві тисячі двадцять другого року. Обміняли його разом із іншими полоненими тридцять першого грудня. Важив тоді Богдан трохи більше п'ятдесяти кілограмів. Також через поранення пересувається на милицях. На сьогодні боєць переніс вже дев'ять операцій та попереду тривалий період відновлення.
В ближайших планах це тільки, щоб встати на ногу. Все. Поки це тільки одне єдине пріоритеті, то що, ну, поки я не знаю, як вона себе буде вести, якщо вона вже в мене більше, ніж полгода в одному положенні, то есть не, не згинаючись. Так як дуже багато уламків кості, то вони кожен раз вроді все, все нормально, все буде, і десь якийсь уламок починає від кості відвергатися, і обратна операція, обратно апарата цього носить.
Чоловік хоче повернутися до військової служби, але для бойових завдань тепер непридатний. Тож поки мріє про перемогу і проводить час із родиною, яка всі ці місяці чекала на його повернення. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.